Майже 1400 об'єктів культурної інфраструктури постраждали за понад рік війни РФ проти України. Близько третини з них, зазначають у Міністерстві культури та інформаційної політики, повністю зруйновані.
Найчисельнішою групою об'єктів культурної інфраструктури, що зазнали пошкоджень або руйнувань, є клубні заклади – 48% від загальної кількості закладів культурної інфраструктури, які зазнали збитків.
У Мінкульті додають, Донецька і Харківська області зазнали найбільших втрат. Окупанти нещадно руйнували клубні заклади, бібліотеки, музеї, театри, філармонії, заклади мистецької освіти. Фахівці ж пояснюють, армія РФ намагається знищити культурне надбання, аби позбавити Україну важливої частини її історії. Та ще на початку війни харків'яни стали на захист своєї спадщини.
Хочу сказать, что в характере харьковчан есть особая черта. Это абсолютная любовь к своему городу. Именно поэтому мы укрыли от российских бомб один из символов Харькова – красивейший памятник Тарасу Шевченко. Именно поэтому мы теперь закрываем мешками с песком один из символов нашей страны – памятник независимости.
Меморіальний комплекс «Дробицький яр», будинок «Слово» – одне із найстаріших книгосховищ України, бібліотека імені Короленка, обласний палац дитячої та юнацької творчості, художній музей та чимало інших культурних об'єктів у Харкові суттєво постраждали внаслідок російських бомбардувань. Та працівники відчайдушно намагалися врятувати експонати. Їх вивозили в безпечні місця просто під обстрілами. Наприклад, ось так худмузей виглядав після евакуації цінних здобутків, потрощений та спустошений. На цих кадрах працівники проводять унікальну екскурсію, експозицією якої не існує.
Але я дуже сподіваюся, що наше улюблене місто Харків, а також найулюбленіший Харківський художній музей ми з вами обов'язково відбудуємо і зробимо ще краще. Вибачте за мою емоційність, але я в цьому впевнена і це 100%.
Рятували культурні об'єкти по всьому Харкову. Так, у надскладних умовах працівникам вдалося вивезти експонати з музею університету імені Каразіна.
В сховищах стояла вода, рятувалися експонати і дійсно героїчна робота персоналу музею всього Колективу університету, охоронців, працівників, допомога міста, області, іноземних партнерів дозволили врятувати унікальну колекцію. Музей рятували в умовах неймовірних для початку 21 століття в цивілізованому світі: відсутність води, опалення, світла.
Наразі ж культурне життя у Харкові потрохи оживає. Проводяться театральні спектаклі, концерти, відкриваються виставки. Навіть під час війни створюється нова історія нашої культури. Крім того, партнери і закордонні спеціалісти готові допомогти Харкову ще й відновити постраждалі об'єкти. Зокрема, всю необхідну підтримку планують надати фахівці зі Швеції.
You need computers, you need servers, you need building materials.
Вам потрібні комп'ютерні сервери, будівельні матеріали, і ми спробуємо вам із цим допомогти у короткотерміновій перспективі й довготривалій перспективі.
And so, of course, this is something we will look at, and how can it be organized on a short term and on a long term.
Це те, що ми привеземо із собою, покажемо, що це є дуже важливим.
Загалом же на Харківщині зруйновано близько сотні об'єктів культурної спадщини. Більше половини з них саме в обласному центрі. Ніколь Костенко, Світлана Бреус. Новини Харків.